Як мене заїб довбана клавіатура. Тут дата, б***. Ну нарешті. Я думаю, ви вже зрозуміли, що мене, м'яко кажучи, виснажила моя стара клавіатура. І так, я знайшов прекрасне рішення. Тільки от самі розумієте, зараз нац по сорок гривень. Тож мені нічого не залишалося, окрім як... Попереджаю, зараз цю красуню вже не знайти в магазині. Але не хвилюйтесь, бо в кінці відео я її розіграю. Ну і давайте затестимо її прямо в ка ес. І дізнаємось, чи можна на ній вигравати, чи все ж відсутність підсвітки вплине на наш еф пі ес. Розпаковуємо та відчуваємо прекрасний аромат коронавірусу з пластиком. Зато маємо ось таку хорошу підставочку, на якій особливо зручно дивитись мої відосики. Ви тільки прислухайтесь до цього неймовірного звуку. А, ну і ось, тримайте. До речі, вона дуже тонка і крихка. Її було зламати набагато легше, ніж ту клавіатуру на початку відео. В цій клавіатурі за сто сорок дев'ять гривень навіть є підставочки. Світовим брендам девайсів пора подавати на банкротство. До речі, для мене великим мінусом є маленька клавіша Shift. А також Enter, незручні циферки, ну і так далі. Ну що ж, запускаємо ка ес. Ну і так як це звичайний режим, наші тімейти вже злили за нас. Ми не розчаруємося і йдемо всіх розносити. Чесно кажучи, я здивований, що взагалі зміг запригнути у вікно. Ось такими крестиками будуть відмічатися клавіатурні фейли.
Арбуз, арбуз, привет. Арбуз, арбуз, перни.
Ну, просто скіпаємо цю гру.
Насправді пікати на такій клавіатурі складнувато. В клавіатуру за сто гривень ще й чити встановлені.
Ну, в этой ситуации мы просто наша, это самое, мы уже здесь наши полномочия, все.
Бо-бо-бо-бо, агу, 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 агуг.
Агу гу гуа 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 вао бо вагу гау гао уга гу бо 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 мяу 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 гав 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 агу агу ау аг магу го абу бе бе бо ау го ау ау гу гао бо бо агу га гуа гав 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 ко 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 агу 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 гао во агу ага хрю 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 хрю.
Ну, поки можу сказати, що грати можливо, ніякої затримки в грі немає.
Улетаю на Гаити.
Сегодня какал сильно тужился. Я потяну тебя за письку и оторву. Твоему отцу я нравлюсь, по-моему.
Ну що ж, висновки простіші, ніж ви думаєте. Так, грати, звісно, можна, але чи можна грати комфортно? Однозначно ні. Якщо бюджет хоч трошки більше, раджу взяти вам просто бушну клавіатуру. Відчуття натискання, люфт, ковзання по всьому столу. Але при цьому невелика затримка та наявність дрібних, але приємних деталей по типу підставки та хоча б якихось ніжок роблять її не найкращим, але хорошим варіантом за таку ціну. А особливо хороша, вона за безкоштовно, тож, як і обіцяв, я її розігрую. Враховуючи кількість моїх підписників, та я взагалі можу не бути конкурентів. Умови дуже прості. Ти маєш написати коментар під відео та в телеграм-спілці, яку ти знайдеш по посиланню, ну а також бажано бути підписаним. Результати будуть вже на сто підписників, тож я думаю, це буде скоро. А щоб прискорити їх, можеш підписатися з другого аккаунту або попросити когось за тебе. А в наступних відео дивись, як я купив П К G T X десять сімдесят всього за сто доларів. Дякую за увагу, тримай квиток на наступне відео та приходь, ще обов'язково побачимось.